Кто армию до сокращал до такого бесстыдства? Меня настораживают одни и те же сообщения, причем от официальных лиц, не только там находящихся наших военкоров. Я и со штабов читаю информацию. В допустимой мере, не подкалывайте меня. Да, меня настораживают. Вот за последние сутки на какой населенный пункт не посмотришься, а на везде Украина атакует. Я не пессимист, я не пессимист, я просто думаю. Уже ж посмотрите, сколько там, уже ж больше месяца, 10 дней даже больше прошло, а у нас пока сообщают о формировании корпусов, о создании добровольческих отрядов, да, о подходе резервов, о подходе боевой техники. А вот такой вот, скажем, решительности в том, чтобы изгнать противника, я что-то не наблюдаю. Где сильнее всего сегодня наши войска напирают, это, конечно, в районе Суджи. Пока я бы не сказал, что у нас там есть какие-то зримые успехи. Самые горячие бои идут вот сюда, в направлении Суджи. И судя по тому, по конфигурации, той территории, которую контролирует украинская армия, вот наступая в направлении Сужи, мы пытаемся эту группе руку разрубить пополам. Это читается даже совершенно очевидно и для юного лейтенанта, который может только впервые увидел эту карту. Мы э -э столкнулись с такой вещью, что в общем-то каждый крупный опорный пункт, ну, впервые, может быть, мы, может, это обнаружили, что вдруг оказывается, как бутерброд. Он многослойная оборона у них. Раньше мы брали населенные пункты, украинская армия оборудованы, но там два-три какие-то выносили оборонительных рубежа впереди крупному гарнизону. А здесь уже их насчитывает семь, восемь. Вот так серьезно окопались у у украинцы. Вот ты приходишь даже не генералом, хрен с ним, полковником, да, тебе ставят задачу взять населенный пункт такой-то. Ты смотришь на карту и говоришь, стоп, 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 стоп. Как я туда пройду? Там же все, вот лесные посадки, технику не протащить. А спили? Тогда идти пилу, а нема. Все. Вот ответ на ваши все вопросы. Вот и с Курской областью также было. Нема. А почему нема. нема? И при чем здесь генералы, я не знаю. Кто армию досокращал до такого бесстыдства? Вопросом задавались. Вася, твою в пень головой. Ты наш слышишь? Комментатор, блин. Зараз мы перелетаем с Атлантичного узбережья. Аж в Росію, як би це комусь подобалося чи не подобалось. Тому що Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, різних інституту конфліктології та аналізу, кого б ви думали правильно Росії, вони якраз зробили зараз дослідження, такий комплексний аналіз інституту цього конфліктології та аналізу Росії, залучили штучний інтелект про реакцію Росіян на події в Курській області. От От на їхню територію прийшла війна, і що вони з цього приводу думають? Нам, якраз серед іншого, і розкаже пан Олександр Шульга вам слово. Що ж ви там таке знайшли в головах у Росіян? Будь ласка, вітаю! Дякую за запрошення. Завжди радий бути в ефірі. У вас ну що, ми хотіли подивитися, як перші що, тижні кілька тижнів курської операції, тобто з 6 по 24 серпня. Як в соціальних мережах реагували росіяни? Як реагували власне жителі, саме жителі Курської області, місцевих пабліках, і ну як на це реагувала пропаганда? Ну, найперше наш висновок, якщо дуже коротко стиснути наші результати. Це те, що ем, е, окрім того, що ну, у е, цивільного населення була паніка нерозуміння, це зрозуміло. Тут не можна було не проводити аналіз, але дійсно російська пропаганда вона заклякла, і кілька ну днів вона була в паралічі. Це важливий такий знаєте показник, який нам ну в принципі дає розуміння, скільки часу в нас є на. Умовно кажучи, відповідні дії при новій, новій курській операції, наприклад, Брянській операції, Кримській операції чи якісь інші операції. Тобто, кілька днів все заклякає і всі чекають, що буде сказано в начальство. І, відповідно, кризовий менеджмент в перші дні він дуже-дуже поганий. І, в принципі, можна сказати, що це така тенденція. Давайте згадаємо заколот Пригожина. Наступна, власне цікавий висновок. Це те, що пропаганда, вона після цього заклякання, вона, ну скажімо так, червоною лінією у неї стало те, що почали конкретні вже закиди не на абстрактну владу там в Москві чи федеральну владу, не на конкретну владу. Муніципальну або регіональну Курської області, а власне вже почали пам'ять всує самого Путіна і з доволі такими, знаєте, не от те, що на відео, що вам, ви не знаєте, вам не доповідають правди, а власне, що все він все знає, і він нічого не робить, і, ну, і, і багато поганих епітетів. Після цього фактично включилася не пропаганда, тому що пропаганда це все таки якісь наративи, контрнаративи, якісь все ж таки інтерпретації. Просто в тупу почали відключати коментарі, працювати з адміністраторами і погрожувати воєн, воєнблогерам, які писали також такі дуже критичні коментарі. Тобто, не було часу реагувати пропагандою, просто включили цензуру. І ми бачимо, що дійсно атака на власне самого Путіна навіть там було зареєстр... ну, от нами було зареєстровано е ну десятки, е може там під сотню таких критичних коментарів, але як тільки вони почали з'являтися, от тоді включили цензуру. І в відкритому доступі цих коментарів немає тільки завдяки тому, що це програма забезпечення, воно завантажує. Ну, такий кеш коментарів, воно просто зберігає все це, записує. Ми могли побачити ці коментарі в відкритому доступі ви вже їх не побачите. Ну і такі, тобто, відповідно, ця тема, от просто найменше згадування саме Путіна, воно є дуже болячим для російської пропаганди, і вони дуже трясуться над цим власним іміджем сакральним саме Путіна. У мене, ага. пане Олександр, до вас таке питання. Дивіться, я сьогодні якраз е, читав і слухав росіян російських соціологів, таких, ніби хор... як це хороші русський, є хороші, типу, російські соціологи. Вони дуже цікаві, чи ви підтвердите це, чи ні? Вони кажуть, відбувається поступовий перехід від невизнання війни як такої. Просто люди уникали перші два роки війна й два з половиною. Просто думок, не розмов про війну, просто навіть думок. Вони не зізнавалися собі, що йде війна. Зараз кажуть оці так звані хороші руські соціологи. Вони вже росіяни в більшості визнають принаймні перед собою, перед членом своїх родин, що у нас війна кажуть вони. Те про що ми знаємо з 24 лютого, до них поступово не не відразу, але почало доходити. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах реквізити в описі до відео.